Вітаю вас, мене звати Ганна, я практичний психолог. Дякую, що завітала на мій канал. І це дубль три. Я намагаюся записати подкаст, я давно вже не записувала нічого. І ось, будь ласка. Так от, я не дуже сильно готувалася, тому це буде от така жива розмова. І я буду відповідати на запитання, яке мені поставили в інстаграмі, про те, як зрозуміти, що вже не кохаєш людину. І я, як людина, яка кілька разів закінчувала стосунки саме з, ну, скажімо, з такої причини, я усвідомлювала, що вже щось не те. Особливо останні мої стосунки, це був шлюб з англійцем, і я була в стосунках вісім років. Я у себе в інстаграмі розповідала трошки так, приоткрила занавіску про своє особисте життя. І я така досить приватна людина, я не люблю сильно там ділитися, якщо чесно, своїм особистим життям. Особливо, коли ти як психолог, то це якось, ну, наче недоречно, знаєте, але з іншої сторони, це доречно, тому що люди тебе з собою, ну, тобто вони можуть якби відчути, що ви на одній хвилі, і тому для когось це може бути корисним. Так от, питання таке, як зрозуміти, чи кохаєш ще людину. Я хочу поділитися з вами, як я це зрозуміла, що я не кохаю людину. І я прям пам'ятаю цей момент. Також я хочу сказати, що пари бувають дуже різними. Немає якогось золотого стандарту, на мою думку. Все, що я буду говорити, це моя думка, особистий досвід. І це не, там, не з якихось книжок по психології, там, де все правильно. Ми говоримо про життєві якісь ситуації, про досвід, і я буду говорити про себе в даному контексті. Так от, стосунки бувають різними, ситуації бувають різними. І не кожні стосунки побудовані на коханні. Не кожні стосунки тримаються на коханні. Що таке кохання, деякі люди навіть не, ну, вони досі не розібралися для себе. Хтось ніколи цього не відчував, їм так здається. Тобто це така тема, знаєте, дуже якби індивідуальна і суб'єктивна, що це для вас. Пари бувають, як я сказала, різними, іноді буває побудовано спочатку на пристрасті, а потім типу, застрягли в побуті. А іноді це побудовано на тому, щоб на обслуговуванні. Там, наприклад, ви обслуговуєте його, він обслуговує ваші потреби, ви його. І от поки ти мене обслуговуєш, поки ти в тонусі і в настрої і так далі, ти окей. Як тільки ти ламаєшся, я починаю тебе давити. І це, ну, на жаль, якби правда життя. І таке буває. Люди втомлюються, люди розчаровуються, люди проходять різні етапи життя, і не кожен партнер може це якби пережити і так далі, ці всі зміни. Тому деякі пари тримаються виключно на побуті, на виживанні, коли там є діти, спільне майно, і ми оце тягнемо все. Ем, Я хочу просто це підкреслити, що стосунки бувають різними і, і різними. Іноді це пара, типу батько і дівчинка-дитина, да? Іноді це мама і син, іноді там, ну, образно кажучи так. Тобто, знову ж таки. І я не вважаю, що всі стосунки мають бути побудовані виключно на коханні. Я можу прийняти і зрозуміти різні стосунки. У мене нема такого, що ви там прийдете до мене, я буду вас повчати і засуджувати. Я дуже людина така відкрита е- і гнучка. Але в мене є моє бачення моїх стосунків. І я це бачення ні на кого не надягаю. Так от, от моє бачення, я розповідаю. Значить, я була у стосунках зі своїм чоловіком. Мені здавалось, ну, тобто я була закохана, мені здавалося, що я його кохаю, і я, мабуть, його дійсно кохала на той момент. З часом, знаєте, є така фраза, там, де тонко, там рветься. От вона не просто так. Я вам хочу сказати, що вона не просто так. От є якісь сфери в парі, сфери життя, сфери потреб, які критичні. І іноді буває так, що от мої потреби не співпадають з потребами мого партнера. І ці потреби бувають критичними, базовими такими, бувають не дуже критичними. Ну, такі, типу, ну окей, господи. По-різному тут бачимо, нічого страшного, це не дуже сильно на нас впливає. Але, знову ж таки, є критичні потреби. І коли у вас, ви бачите, що ну, у вас неспівпадіння, наприклад, по е, половій конституції. От ви хочете більше, а людині іншій воно взагалі не треба. Або треба менше, і це так якось все напряжено. От напряжонка в темі сексу, потім напряжонка в темі грошей. От ви хочете, щоб вас утримували, і ви хочете нічого там, ну, типу, не працювати. А він хоче, щоб ви були командою. І це дві потреби, які мають право на існування. Ем, але цим людям, людям може бути складно домовитися. Потім дуже важливо, щоб люди однаково дивилися там, або хоча б схоже на виховання дітей, там, на те, як ви витрачаєте гроші, на тему подорожей, на тему, там, чи нормально для тебе, що партнер там іде гуляти без тебе. Ну, такі всі ситуації, це дуже важливо. І там, де тонко, вибачте, там, де є оця от недомовленість, де немає правил, які, до яких ви дотримуєтесь, де у вас просто не співпадає, і люди закривають очі на оце не співпадає. Тому що є інші сфери, які співпадають, які подобаються, і від яких, ну, дуже боляче відмовлятися. І тому, коли ми закриваємо очі або думаємо, ну, подивимось, то може виправиться так. Або людина агресивна, наприклад. Ви бачите, що вона агресивна, і це може доходити до фізичної агресії. І ви бачите, оця тема, це там, де буде у вас тонко, і там, скоріш за все, порветься. І це той момент, де все піде якби в одне місце. І е, з моїм чоловіком, наприклад, я бачила, що ми не співпадаємо по половій конституції, тому що я жінка пристрасна і любвеобільна, і взагалі мені треба багато і всього, і уваги, і компліментів, і тактильного контакту. І от просто, щоб, ем, щоб от я була королевою життя цього чоловіка, і, можливо, це звучить для когось ем, якби відштовхуючи, ну от я усвідомила, що в мене є така потреба, я не можу це змінити, от я так народилася. І замість того, щоб там якось від чого відмовлятися, я це прийняла. От я така. І я даю те ж саме у відповідь. От мій чоловік, він для мене, ну просто номер один. Я не хочу інших чоловіків, ні сексуально, ні морально, ніяк. Вони для мене не існують в тому плані, що я не бачу їх як ем, істот чоловічої статі в плані там секс, в сексуальному. Я не сприймаю. Все, у мене стає отакий блок, я, типу, не сприймаю, тому що я дуже в цьому плані лояльна. Все, це мій чоловік, я, я поважаю свій вибір, і я буду його робити щасливим, наскільки це можливо. От. І я хочу того ж для себе в тому плані, щоб я була тільки єдина, щоб взагалі ніяких жінок та навіть близько там не існує. Ні подружок, ні хіружок. Я десь оце слухала. А, якась там дівчина сказала, там, типу, знімала рілс, це мій друг. І я взагалі думаю, що якщо ти, якщо чоловік каже, що дружба між, між, між чоловіком, вибачте, і жінкою неможлива, то значить з ним щось не так, і взагалі це такий бред, а що ми не можемо просто кофе попити і говорити в кафешки? І хорошо, ти от жінка, в якої немає чоловіка або хлопця. І ти просто дружиш з якимсь чуваком. І в тебе така логіка, що ми можемо просто бути друзями. Хорошо, я розумію це. Тепер давайте так. От своєму чоловіку ти так скажеш, да хай в тебе будуть подружки, все нормально, йдіть кофе попити, пообщайтеся. Я не скажу, ні, мій чоловік – це мій друг. І я його подруга. Більше ніяких жінок взагалі не буде існувати. Але це я. І це мої правила. Якщо такі правила не підходять, і так само для мене. У мене не буде якихось мальчиків, там якісь фліртушки, общушки, друзі. Ні. По роботі там щось поспілкувалися, там два слова перекинулися, якісь взагалі. Або якщо це людина, якщо це людина взагалі, ну, не вашого типажу, і ви знаєте, що ця жінка точно не типаж вашого чоловіка, і вони там іноді по роботі щось можуть розмовляти, або там, ну, не знаю, такі якісь віддалені речі, то окей, але це поспілкуватися по душам, ні, я нікого не підпускаю. Взагалі, в мене дуже така свої правила, коротше. І мій е, чоловік зараз, мій хлопець, це приймає, йому нормально, і він також з цим погоджується, він такий самий. Так от, я говорю про те, що отакі речі, вони досить важливі. І Але, от, наприклад, інше, там мені, в моєму чоловіку колишньому мені подобалося. Він про мене піклувався, він про мене, ну, я йому могла довіряти. Він людина, яка от сказала і зробить, яка не, не, там, не відтягує, от щось треба зробити там, по документам, ще щось. Він це зробить сьогодні. Тобто він людина, яка все швидко робить, яка досить відповідальна, я б сказала. Але от тема грошей, тема проводження часу разом, тема сексуальності, тема якихось оце, ну, розслабленості. От я така людина досить розслаблена можу бути. Але от він був напряжений, такий напряжний, знаєте, такий душнілка. Але я його все одно поважала і любила за такі, за інші речі. З часом дуже багато було усвідомлень моїх. І так як я, ну, мій статус взагалі в країні залежав ще й від візи, тому що я приїхала як наречена, то просто так взяти і піти, <laughs> ну якби це не варіант. Це треба зважене має бути рішення, доросле. Ти маєш собі підготувати почву, куди ти йдеш, чи є в тебе документи, що ти взагалі, хто ти. Тому я якби це все підготувала для себе, все це зробила. І, ем, тобто це не емоційне рішення було. І я хочу вам сказати, що коли у вас, наприклад, є якісь емоції в плані там кохаю, не кохаю, от ви такі всі, типу, сьогодні кохаю, завтра не кохаю, це, скоріш за все, щось інше. А от як я зрозуміла, і я вам таку вправу дам, поділюся. Мій чоловік сидів щось, і я вже, знаєте, ну, тобто я вже підходила, я вже розуміла, що я вже прийняла той факт, скажімо, що ми різні в деяких сферах, і ніхто з нас не правий, ніхто не, не, не правий. Тобто обидва з нас мають місце бути, обоє з нас, ем, так скажемо, обоє мають право на своє бачення, на, <laughs> на свою полову конституцію, на свої бажання, на свої потреби і взагалі. Ніхто не є поганим. Ем, і я це усвідомила, і не було ніяких звинувачень. І, звичайно, ми намагалися над цим працювати, там, над якимись аспектами, але я просто з часом зрозуміла, що це, це неправильно. Ну, я поважаю людей і їх право бути такими, якими вони є. Від природи, за їх вибором, будь ласка. І оце ламання, воно це насилля для мене. Маніпуляції, оце от все. Це насилля. Я не хотіла будувати свої стосунки на насиллі, тому що мене б, навіть якщо б людина давала мені те, що я хочу, мене б це щасливо не робило, тому що інше нещасливо. І це якось відчувається як насилля. І я не можу так, таким займатися. Я це для себе зрозуміла. І я пам'ятаю, що першим моїм кроком було для того, щоб взагалі усвідомити, а це мій чоловік чи не мій чоловік для життя, я почала дозволяти собі думку просто от про те, що, можливо, я буду з кимось іншим.
Це для людини, яка вірна, це складно. Це дуже складно, тому що, ну, ти типу як зраджуєш, просто до, навіть дозволяючи собі думати, що, ну, не про когось конкретного, а просто, що ми не будемо разом. І якщо ви вірна людина, от як я, ви зрозумієте, що це складно, тому що ти розумієш, що твій вибір, який зроблений, це тимчасовий вибір, що це не прозоро, це якось, ну, це не відчувається дуже комфортно. І перше, що я зробила, це от, от таку вправу. Я почала думати про це. І, в принципі, через там, там було трошки дискомфортно, але потім ти, ти розумієш, що це життя і так, я себе уявляю з іншим чоловіком, я хочу інших чоловіків, мені це треба. І от це усвідомлення, ти спочатку, може, зі мною щось не так, ого, боже. Ні, з тобою все так, в тебе є людські нормальні, адекватні потреби в близькості, це я собі так казала. І з тобою все так, це нормально. Хотіти закрити свої потреби. І я взяла відповідальність за ці бажання. Я взяла відповідальність, не там ховатися, нічого, а усвідомити і озвучити. І, звичайно, це треба бути взагалі людиною, щоб викликати людей на дискомфортні діалоги. Мені здається, що треба вміти бути, ну, якби готовим бути до різних сходів ситуації, але так само бути сміливим. Сміливим взяти своє щастя в свої руки. І я пам'ятаю, що з часом, ну, щось він таке сказав, що о, я хочу переїхати, давай переїдемо з тобою жити на якийсь там острів. Тільки там ти, я, і ми а, будемо там на якийсь, коротше, кудись там переїдемо. І це відчуття, яке я зловила, воно не передається словами. Я вам спробую передати. Перше відчуття – це коли, знаєте, ти знаходишся на якійсь дуже класній вечірці, от ти молодий ще така або молода, і ти от тусуєшся. Я, ну, не, тусу, не тусовщик зараз, але от в молодості, я пам'ятаю, в молодості, що ти там десь знаходишся, і ти в самому розгарі. Тобі класно, тобі кайфово, тобі цікаво, є якийсь азарт. І тут, типу, тебе з цієї вечірки витаскують і кудись, типу, везуть додому. Або кажуть, все, заканчивай, йди додому. І оце відчуття, що ти пропускаєш щось. Я пам'ятаю, я зловила це відчуття, що якщо я переїду жити на якийсь там острів з ним, що ми будемо робити? Я пропущу життя. <laughs> Мені стало так одиноко і пусто, я... це таким індикатором було для мене сильним. Тому перша вправа, яку я вам прорекомендую, порекомендую для того, щоб зрозуміти, чи кохаєте ви ще людину, це спробуйте, ну, ви можете, звичайно, уявити себе з іншими людьми. Якщо вам це окей, то, скоріш за все, тілесно, тілесно ви готові.
Ем, морально, можливо, ні, там, або як психологічно ще ні, але от тілесно у вас є потреба до близькості. Далі. Уявіть, що тільки ви, давайте так, розслабтеся, розслабтеся, так, вдих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, <laughs> видих. І ви візьміть, там, попийте кави, там, чайочку, і ми з вами зробимо таку вправу. От ви сидите зараз, так, або лежите. От є ви, є ваш партнер. Подивіться на нього. Уявіть його. І він простягує руку вам і каже: зараз ми з тобою вирушимо на острів, де немає інших людей. Там будуть всі умови для нас. Їжа, вода, різні там напої, одяг, там просто чисто для себе порозважатися, різні іграшки. Все-все-все, що ми захочемо, але не буде інших людей. І ми з тобою там проведемо все наше життя в компанії один одного. Зараз я вас попрошу зловити собі на цьому відчутті. Що ви відчуваєте? Чи лякає вас ця думка, чи відштовхує, чи навпаки ви хочете цього? Прислухайтесь до свого тіла. І тут ви можете знайти багато відповідей. І я хочу вам сказати, що для мене ключовим взагалі в цій всій ситуації, в прийнятті такого важкого рішення, найважчого, мабуть, в моєму житті, було усвідомлення, що в таких рішеннях я рекомендую, особливо, якщо ви довго зажимали свої тілесні потреби, свої взагалі якісь потреби. Оце, знаєте, хочу, але нельзя, там, або це ж неправильно. От прислухайтесь до свого тіла, раціоналізувати, домовлятися з собою можна безкінечно, от до самого гробу можна себе переконувати, раціонально пояснювати, і, і, і терпіти, і домовлятися, і жити так роками, поки ваше тіло буде страждати, і в якийсь момент воно просто або оніміє, або отупіє, тобто воно стане нечутливим. І дуже часто нечутливе тіло, ну, я не дуже там сильно вірю в ці всі штуки з болячками, але я думаю, все ж таки, от життя зараз показує, що це так. Якщо ви відключаєте свої, свій контакт із тілом, ви можете пропустити якісь відчуття, що у вас там щось болить, от, що вам погано, що ви страждаєте, що ви помираєте. Тому Не ігноруйте своє тіло. Перше, що треба завжди слухати, це тіло. От що воно вам говорить. Якщо вам тіло говорить, ох, цей, цей чоловік там, або ця жінка, блін, я хочу їх, капець. І, і прям не можу, от в мене там якесь возбуждення. Я такого не відчувала, якщо чесно, прямо от, якщо я б я була в стосунках з кимось і любила цю людину, в мене були б нормальні стосунки, і я прям би так, такого дисонансу в мене не було. І мені здається, що все ж таки, як то, якщо у вас хтось викликає такі сильні переживання, то, скоріш за все, у вас якась сфера не закрита з вашим партнером. І, ну, я думаю, ви розумієте, там не, немає або домовленості, або різні, знову ж таки, там тонко. Тому слухайте своє тіло. І я, коли почала слухати своє тіло, у мене взагалі, от я якийсь час жила в а, тому, щоб жити головою, от раціонально, там якось, типа, все зважено. І я досить така раціональна людина, я можу жити по тому, як зважено, от як треба. От якщо я поставила собі ціль зараз зібрати гроші на будинок, все, я йду до цієї цілі. І коли ти в стосунках, і це стосується от близькості, переживань, емоцій, то життя головою, воно не дає тобі відчути весь той спектр, який можливий. І воно задушує в тобі твої потреби, почуття і оці переживання на тілесному рівні. І я думаю, що це не найкраща тактика, коли стосується стосунків. Там, жити головою. Звичайно, ми маємо зважувати. От, як я сказала, що це рішення я взважувала два роки. Тобто я сумнівалася, я думала, я намагалася якось домовитися, можливо, сказати собі, та ну й ладно, а можливо, там іще щось. Тобто я проходила різні стадії прийняття цього горя, <laughs> скажімо так. І в якийсь момент я прийняла той факт, і я пам'ятаю, я сиджу на роботі і думаю, в нічній зміні я тоді ще працювала. І я думаю, блін, я його не кохаю. І в мене такі ж, такі шлюзи відкрилися в цей момент. Я ридала, не могла зупинитися. Ой, тому що ти можеш головою любити цю людину, ти можеш собі казати, що вона близька для тебе, що ти їй вдячний, що там те і се, і оце. Але вам час відпустити один одного. І коли люди не відпускають те, що вже не працює для них, вони застигають у цьому, у цей момент в житті, знаєте, коли треба відпустити. Навчись відпускати. Будь ласка, відпусти, йди далі, йди далі, на тебе чекає життя. Люди не відпускають, вони тримаються, і вони, наче своє життя, ставлять на паузу. Краще не стає і не стане. Але оце якби відсрачування, як я люблю казати, воно наче дає тобі ілюзію, що ні, ти вже в жопі, там вже не працює, тобі вже погано. І ні, чим більше люди відтягують цей момент, тим більше вони страждають. Стає худше, ну якби стає гірше.
І невміння відпускати вчасно приводить людей, мені здається, до взагалі поганих якихось станів. Ну, реально це погано і для здоров'я, і для ваших подальших виборів. Тобто хорошого нічого не вийде. Знову ж таки, коли це стосується шлюбу, дітей, там, коли вже таке доросле життя, скажімо, да? Не просто зустрічашки, коли там вже підв'язка на родинних рівнях, там родини, ми всі родини, то тут має рішення бути взваженим і зваженим головою, але треба відчувати тілом. І я от дуже часто рекомендую людям, от і в мене як людини, людини з уникаючим типом прив'язаності, такий трошки тривожно уникаючий, я знаю, що тілесні контакти, взагалі з собою контакт, ми можемо відключати дуже добре. От не відчувати на тілесному рівні. Нам складно. І я а, маю дуже прості практики і правила, як відновлювати цей контакт з собою, для того, щоб почути свої справжні бажання. Але коли ви їх почуєте, у вас має вистачати сміливості, ну, якось підготувати себе там потім, так, прийняти свої бажання, не боятися їх, піти в це. Це, звичайно, вже інше. Тобто спочатку ми відбудовуємо контакт з тілом, відкриваються шлюзи і весь спектр емоцій, ви охеріваєте просто. І потім вже, коли ви налагодили контакт з собою, тільки тоді ви будете знати, чого ви насправді хочете. Без оцього налагодження контакту а, дуже якби складно зрозуміти, цей компас, він наче відключений. Тому я такими метаф- метафоричними метафорами з вами розмовляю, але я думаю, ви зрозуміли, що ем, якщо ми будемо говорити більш таким зрозумілою, більш зрозумілою мовою, то як це відбувається? Людина, яка живе в стражданні, наприклад, якийсь час, і вона задушує ці страждання, тому що періоди в житті бувають різними, і іноді страждання треба задушити, щоб прожити той момент, а потім прожити емоції оці важкі, так? Тому що якщо ти постійно як жива рана, як, як дуже чутливий такий, щось таке дуже чутливе, ти будеш... Це дуже складно, особливо якщо якісь дуже важкі життєві події, і ти весь такий чутливий, ти можеш розкиснути і крякнути просто. Тому дуже важливо вміти збиратися і трошки відключати оцю сенситивність. Але жити так постійно важко і немає сенсу, і неможливо. Тому відбудовувати цей контакт, на мою думку, це дуже критично важливо. Отже, коли ми ігноруємо свої тілесні і взагалі відчуття. От мені боляче, але я так, типу, задушую, задушую, задушую болі, те, що мені боляче, неприємно, мене відштовхує, мені там ще щось. А коли ти це задавлюєш, ти подавляєш свій спектр якби відчуттів. Ти перестаєш відчувати і не тільки погане, але й хороше. І тут у нас з'являється що? Невміння радіти, невміння отримувати насолоду. І тут пропадає смак до життя, і можуть наступити різні депресивні стани.
Це дуже все закономірно і логічно. Коли ти задушуєш собі почуття, ти перестаєш відчувати. Коли ти не відчуваєш, ти, ну, це, це депресивний стан дуже часто. Тому я надіюсь, що ця вправа була вам корисна взагалі, от про уявити себе на острові і також усвідомити для себе, а що для вас важливо взагалі в стосунках? Чи для вас кохання настільки критично? Тому що для мене критично. Я не бачу сенсу взагалі, а нахіра мені стосунки, вибачте, якщо не, не отримав в них задоволення. Щоб що? Щоб я гроші можу заробляти, я можу спокійно взагалі все. Навіщо мені, якби, чоловік? А дуже багато жінок ставлять це питання. А навіщо мені чоловік, якщо в мене є гроші? Ну так це ж рівень стосунків виживання. Коли мені треба, щоб мені давали, я буду брати тільки тоді, ти мені потрібен. Але ж є рівень стосунків дві особистості, коли люди, ну, немає нічого кращого, мені здається, в житті, от в стосунках, коли ви один одного помічаєте, ну, на от такому глибинному рівні. І ви так розквітаєте як особистість, і з точки зору фізично, тобто ви стаєте гарнішими, і ви свої таланти розкриваєте, і ви розцвітаєте по життю. І це такий не, ну, це взагалі такий класний досвід, тому для, для цього мені стосунки і потрібні. Не для того, щоб мені ем, дезодорант купляли і, вибачте, там труси. Або, ну, тобто мені приємно, коли мені машину дарують там або ще щось, я не кажу. Але це ж не для цього я будую стосунки. <laughs> Це ж такий класний досвід. А якщо до цього підійти більш так, якби по-здоровому і по-дорослому. Тому так, я бажаю вам успіхів. Мені так здається, сумбурненько все вийшло, але нічого. Я надію, що вам сподобалось. Дякую всім, хто прослухав це, і я вас запрошую на свої консультації персональні, де ми з вами будемо онлайн, по відео або без відео, присвячувати час вам, вашим переживанням, те, тому, що ви проходите, і будемо з різних сторін дивитися, аналізувати. Або я вас просто вислухаю, але зазвичай я люблю трошки якусь структуру надавати, і ми дивимося з людиною, що можна з цим всім зробити. От зараз ти в цій ситуації знаходишся, що можна з цим зробити? Без того, щоб впадати в драму і ще гірше щось там а, наколотити. Як можна це прожити, пережити, куди можна подивитися далі, що можна спробувати з цього. Тому побачимось з вами. Переходьте на мій інстаграм, будь ласка, підписуйтесь, також підписуйтесь на цей канал. Мені буде дуже-дуже приємно. Бажаю вам гарного дня або вечора і побачимось, почуємось. Па-па!